Так, друзі, добрий вечір. Давайте ще раз хочу вернутися до дисків сцеплення. Останній раз, е, хто в процесі переробки там МАН М Т З, просто Д двісті сорок, бо це болюча тема, вже було те відео. Е, Ще раз хочу, от е, давайте порівняємо їх, порівняємо їх разом. Дивіться, я не став брати там люк, е, той комплект, який стоїть сьогодні двадцять чотири тисячі, написав один, окремо не продаємо корзину. Я не буду, буду брати Ріди Райдер, той, що в мене, коли я купляв за п'ять чотириста, він зараз чотирнадцять, і то це не Райдер. Е, Давайте зупинимося м, просто на тому, що є в мене. Е, Ось взяв е, Єсоне, цей же так званий диск італіянський, що там продають різні хлопці в інтернеті. І обратно ж два аналоги, які можна зробити під М Т З, які є в мене. Це Д Т Дізель Технік і німецька компанія Теплін. От я знайшов ще один диск, купив для переробки, є трошки заказики. Дивіться, зразу кажу питання. Я не агітірую вас переробляти. Хтось може не хоче це. Мені теж якоби це більше як хобі, цікаво, чи вийде, чи ні. І що можна знайти найкраще, найдоступніше в першу чергу. Просто давайте порівняємо разом. Дивіться, е, порівнювати будемо. Ой, я не знаю. Ну давайте так, по коробках грубо, по, по вазі вон віса готові. І візуально, якщо довіряє хто мені чисто так, е, бо я його бачу наживо, е, на ділі, як той казав, візуально. Да. Давайте по коробках. Дивіться, коробочка Єсоне ця, чи Саксоне, Єсоне, я не знаю. От така маленька коробочка, просто всередині бумажка там тоненька. Коробочка ця теж така якась тонесенька, як, е, ну, якоби як коржики продають в магазині. Е, і саме, саме важне те, що, хлопці, я ось оцей штрих-код пробив сканером. Да. Можете, можу кому перекинути на Viber, ось задержу секунду, можете е, скачати в інтернеті. Під цим кодом, штрих-кодом пробивається, не Made in Italia, що це диск на М Т З якоби. Під цим штрих-кодом пробивається Ізраїль, домашній адрес чийсь. Це можете провірити. Так, ну і візьмемо коробочку Diesel Technic, вона сама така мощняча, здорова. Вона йде ось отакий вкладиш. Такий вкладиш, їхня там фірменна етикетка, там сцеплення, все там, ну, без перевода, це з Польщі теж привезли другий диск. Така класна коров... е, пленочка товста, синя, вакуумна упаковка і коробка. І саме основне, будь ласка, є штрих-код. Є штрих-код, я вам вже показував. Ось під цим штрих-кодом номер деталі пробивається без питань, все, що Дізель Технік, як не може бути. І третя коробка Темплін цей, це теж німецька компанія, є в інтернеті, читав, класно, все. Теж така коробочка вкладиш, е, без бумажки вже. І теж ось дивіться, все Пишеться диск сцеплення сорок, Германія, все, е, приміняємось, ну, пробивається теж під цим штрих-кодом, що це іменно тем-, Темплін, а не, е, не Росія, Ізраїль і Єгипет. Ну, по коробках це так, візуально початок. Далі. Постараюсь стисло, бо я сам не люблю довго дивитись безглузді відео. Ну, комусь безглузде, а із з тисячі чоловік, що подивиться, може десятьом пригодиться. Так що не, ну, не обсуждайте. Ті, що продають в магазині, не сердьтеся, вам точно вони не підійдуть. І е, тепер давайте їх зважимо. Тепер давайте їх зважимо. Перше я ложу на віса е, Д Т, дизель, технік. Дивіться, п'ять сто. Єсть. п'ять кілограм сто грам. Другий диск я ложу Темплін п'ять двісті п'ятдесят. О, вже на сто п'ятдесят грам тяжчий Темплін. І ложу Ясона, Саксона, саксофона. І цей диск чотири двісті п'ятдесят. Тобто кілограм. Кілограм різниця. Да, з вас багато скаже, що кілограм, е, головне якість металу якоби, а не вес. Ну, повірте, кілограм це кое-що. Це з, з чотирьох, це скільки там, двадцять відсотків чи скільки, чи там двадцять три треба считати. Ну, то таке, то для общого розвиття. І тепер дивимося візуально. Е, накладочки, якщо чесно, в нього класні. Ну, я вам вже казав на відео, вони класні, але, е, але, але вони не повністю заклепані. Це не показник. Да, хтось скаже, може бути. Вони меншого діаметра набагато, ніж в цих двох. Ці більше десь на міліметр, на півтора. Е, тепер дивіться, ступичка в нього, о, ступичка в нього рівна, не так, як в білоруса сміщона, що він кидає. Да. Е, ступичка в нього рівна. Е, станок я закладав, він теж рівно котиться. Всі ці три диски рівно котяться. Ну, по закльопках е, якоби нічого не можу сказати, вроді заводські, але саме основне, що от, все класно, да. Він, що мені не нравиться? Мені не нравиться, оцих тут пружинок багато. Це хорошо. Е, вони тонесенькі. По відповідності з цими, тут такі мошнячі пружини стоять, такі мощні, як десь, як не знаю, на фурі чи що. Тут вони малесенькі, бачите? Ну їх більше. Тут дев'ять, тут дев'ять, тут дванадцять. Але то, що вони маленькі, то, що їх багато, це все хорошо. Єдине, що мені в цьому диску не подобається, що тут оцей буртик, він якоби, я не знаю, камера передасть, його практично нема. Він просто тупо там два міліметри виступає і практично він ну, під якимось вуглом маленьким загнутим. Тобто, на мою думку, це моя думка особисто, хлопці, я не хвалю, що купляйте цю, не купляйте цю чи навпаки. На мою думку, коли ці пружинки маленькі швидко освободяться, в нього є шанси випасти дуже великі.
Дуже великі, тому що в нього немає якоби цієї упори. То, що вона тонесенька, там якихось три міліметри, вона мало виглядає. Ну, для мене оце візуально, що не подобається, оце в ньому одне. Все, переходимо до Дізель-Технік. Вони подібні. Я їх роздивлявся, переміряв, вони подібні. Єдине ж, е, однакові Теплін і Д Т. Єдине, що тут накладочки якісь такі більш-менш по кольору другі. Ну, по якості точно такі самі. Все там класне, воно такі візуально. Закльопки теж на кожному, все, він тяжчий, цей не знаю що. Е, по якості тут пружини ж, дивіться, ну тут моща, тут міліметрів чотири з половиною оце, і вони, е, щас я поміряю, і вони оце виходять. Щас, секундочку. І вони виходять п'ять міліметрів. Оцей буртик п'ять міліметрів сюди і сюди. Ну, далі, якщо ці пружини будуть шататися колись, на М Т З навряд ли, вони не випадуть. Ну, це существенне, як той казав, перевага. Точно так само тут. Да. Тут, тут ці пружинки трошки більшого діаметра, але тут е, чуть-чуть менше, ну вони товстіші в Темплін. Да, і що мені от вже зра- зняти, зрівняти, я вже цього одно ж, два їх чи одно там зробив, не помню. Е, теж однакові шліци на однаковій машині. Тут, е, дивіться, тут якоби ступичка йде на оту, ну, менше чуть-чуть, нічого страшного, ну тут ця темпліна ступичка, моща, блін. Тут виходить така мощняча ступиця, що це просто капець. Вони мені тепер більше нрав-, більше подобаються. Дивіться, п'ять міліметрів товщина. Оце, ну, без зуба п'ять міліметрів. Коли я, допустим, роблю на М Т З, я тільки ще оставляю міліметр шліців, я навіть цю не зачіпаю. Тобто, ну, повірте, остається така моща. Тобто на диск це ніяк не повредить, якщо точно все виставити. Да. Ну і, відповідно, теж є е, Темплін, значок їхній фірменний, якийсь там номер по рахунку не знаю. Теж якийсь е, точно не, е, точно не це, не, скажімо, не дата виготовлення. Е, ну, тридцять п'ята неділя, двадцять перший рік, не знаю, як воно вважається, там, ну, неважно. Да, на, на Саксона ж є Made in Italia і є число дев'ятнадцяте вересня, дев'ятий місяць, двадцять четвертий рік. Ну, не знаю, чи пишуть, е, пишуть зараз на запчастях, це ж не цукерки, не ковбаса. Ну, питання, да. Е, через що дуже цікаво мені е, п- зробити цього диска. Дивіться, зразу кажу, він, е, давайте порівняємо. Оцей чотири, чотири е, тисячі гривень, ну, якоби там хтось плюс-мінус більше продає, да? Е, це я знайшов в Києві, там Володимир мені один прислав, е, три шістсот.
Цей чотири тисячі сімсот, цей Д Т набагато дорожчий, але, якщо чесно, візуально мені навіть більше подобається оцей. Тут така ще мощняча ступичка з другої сторони, теж відповідності з цією. Хоча тут теж воно все остається, ну, класне. Через що чотири тисячі гривень, три тисячі шістсот без переробки і чотири тисячі сімсот. Ну, плюс ступичка, втулка, оця там робота, да, буде якоби цей на, там, на дві тисячі гривень дорожче, ніж Ясоне. І цей там на дві з половиною чи на дві тисячі сімсот. Якщо комусь діло в грошах, дві тисячі сімсот, е, скільки ми вже купили тих дисків таровських, білорусовських, китайських, воно лежить, їх просто я не хочу їх шевелити. І, хлопці, треба забути про тару. Тара окупірована, на кацапів роблять, хто там вивіз, не вивіз. Класний диск, питання макроми накладок. Ну, забувайтесь про тару, тари не буде. Білорус капець, виляє, кабутає, ужас теж. Через що? Давайте, ну, я шукаю альтернативу. От ми переставляємо мановські мотори, їздимо на іномарках, ну ми ж не хочемо вернутися до вісьмерки, там, до Пріори, до Каліни, там, ну, правильно чи ні? Через що, повірте, це якість, це якість. Ще в майбутньому хочу знайти е, одного виробника. Ну, дивіться, точно не люк, не сак, бо там ціна космос дев'ять дванадцять, то, то воно на, нафіг не треба нікому. Ще хочу знайти одного виробника, це фірма Фебі. Такий середнячок, не знаю, як по ціні буде, може дорожче за цього, може дешевше. Ну, повірте, три тисячі шістсот, диск, переробили, взяли класну ступичку білорусовську, кальони шліци, ширші шліци, якщо це на ман на М Т З, якщо на Д двісті сорок, треба робити точно це тридцять міліметрів, тому що буде мішати там в маховик і в корзину. тридцять не буде мішати. Е, буду, будемо шукати, будемо максимально шукати, переставляйте двигуни, що треба, підскажу. Любий совет, тільки ночі не дзвоніть, бо жінка сердиться. А так все нормально. Днем, якщо є світло, якась минутка, заглядаю постійно в Viber, самому цікаво, поки є час у нас щось переробити, щоб працювати весною, дасть Бог, буде перемога, без, ну не бистро, а буде вона нарешті. І щоб працювати, обробляти землю. Да, ті, хто там має багато землі, олігархи, воно їм не цікаво, в них джондіри класи, в них кури ці не клюють гроші мішками. Через що е, можна ставити, буде робити, повірте, хтось казав, поїзде побачив. Ну, блін, ну що поїзде побачив? Ну, скільки треба ждати буде? Ну, я точно знаю, що оцей механізм і цей, його просто трансмісія М Т З не нагрузе, він вічний. Питання в накладках, це не керамічні накладки, як в тому мому, бляха-муха, де він, оцей антикваріат за двадцять чотири тисячі вже зараз. Це не кераміка, ось, що воно, да, як стекло, метал, що воно маховика стре, понімаєте? Да. І це не кераміка, це нормальна накладка з прорізями, все, стекловолокно, яка видержує дуже велику температуру теж, і питань немає. Так що Я вам показав все, що є. Суттєві, суттєва різниця візуальна, по весові. Кілограм, я думаю, якості, крепості добаве. Ну, коробки це таке. Але саме стрьомне, що не пробивається він, що це італіянський диск. І скажіть мені, ну понятно, що це не на М Т З, а це там на DAF, MAN, Iveco, Magirus, Mercedes Neoplan. Е, задайте, е, дайте мені відповідь на питання. Е, я щось сумніваюся, процентів вісімдесят п'ять. Е, Італія буде робити на М Т З диска сцеплення? Ну, мабуть, ні. Так що, в кого є знайомі токаря, можу скинути там лайфхак, як його зробити, підсказати правильно. Хтось старший за мене може ще краще знає, як це зробити. Пробуйте, буде класно ходити, даю гарантію. Недаром я це все шукав і пробував. Собі один в запасі вже є. Буде в запасі, будуть ті ходити. Все, гарного вечора, мирної ночі.